Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, давайте побалакаємо. Мої ви любі, мабуть, ви втомилися вже слухати про підшлункову, да? Про причини її захворювання. Трошки відволічемося. Причин ще є багато, які треба розібрати. От. А сьогодні я хочу з вами побалакати про невралгію. Достала невралгія, да, і ніякі знеболюючі уже не допомагають. Причиною невралгії є вимушена ситуація. А іще страшніше, коли ця вимушена ситуація ненависна. Ми всі зараз знаходимося у вимушеній ситуації, у ненависній вимушеній ситуації. Мабуть, немає зараз таких людей, які б абсолютно були задоволені цією ситуацією, яка відбувається в нашій країні. Це я кажу взагалі про невралгію. Але ж кожен орган підказує нам, яка ж саме ситуація нам ненависна. От пише моя одна підписниця Ніна, що сіпає око. Очі нам що кажуть? Кажуть видіти, да? А зворотня сторона ненавидіти. Да? От. Коли людина ненавидить ту ситуацію, в якій вона опинилася, да? Вимушену, ненависну ситуацію, то буде сіпати, вибачте мене, не тільки око, мої любі. Цей стрес, ненависна ситуація, яку людина ненавидить, ситуацію, яка склалася, от, і призвела до того, що сіпає око. От. Трошки далі розберемося. Да? Дивіться, є невралгія трійчатого нерва, так? Да? Це ляпас, ненависна ситуація, вимушена ненависна ситуація, яка склалася так, що людина ніби відчуває, що їй дали добрячого ляпасу. Якщо це навіть не фізично, а морально, то боліти буде. І боліти буде так, як хтось добре угатив по скулі. От тройнічний нерв – це болюча справа, дуже болюча. От. А коли болять щелепи, зуби, то це ненависна ситуація, вимушена ненависна ситуація, яка склалася в сім'ї. От. Непорозуміння в сім'ї, погані взаємовідносини, скандали в сім'ї, от і болять зубки. От. Далі.
Невралгія, яка звела шию, це коли ненависна, вимушена ненависна ситуація, при якій людині не дають можливість доказати свою версію, свою правоту чи бачення своєї ситуації, бо вона ж бачить це тільки зі своєї колокольні. От. І з однієї сторони розглядає таку ситуацію, яка склалася. Коли ж людина не хоче розгледіти другий варіант і дивиться на ситуацію тільки з однієї сторони, зі своєї позиції, то шия не крутиться в другу сторону, того її заклинило. Отак, мої любі. Коли ж болять ручки, ручки болять тоді, коли вимушена ситуація, вимушена ненависна ситуація, що людина має робити ту роботу, яку не любить, яку терпіть не може, яку ненавидить. От. А іще, коли людина робить і не получає нічого за цю роботу, то теж болять ручки, невралгія, ручки терпнуть, віднімає, треба ручки потерпти вночі, не знаєш, куди їх покласти, чи вверх, чи вниз, чи в сторони. Багато хто з людей знають, що таке невралгія, коли терпнуть ручки. От. А ще коли поперек, коли кажуть, що радикуліт, да, оця невралгія, яка заклинила там поперек, це ненависна ситуація, яка склалася саме в теперішньому, тому що до поперека голова і до поперека це майбутнє, поперек це теперішнє, а нижче поперека і до самих пальчиків ніг це минуле. От коли людина незадоволена, ну не просто незадоволена, а ненавидить ту вимушену ситуацію, яка склалася в теперішньому, от тоді і поперек дає про себе знать. От. А коли ж сідалішний нерв, от, це ненависна ситуація через те, що другі сидять, а я працюю. Або ж другі розважаються, відпочивають, а я гарую. От, і тоді сідалищний нерв ножку ще тягне, частіше всього тягне праву ногу, того що права сторона – це наша сторона, а ліва сторона, вона відповідає за протилежну стать. От. Ножки, коли невралгія, коли ненависна вимушена ситуація, що страх, що я іду не по тій дорожці, або ж страх іти вперед по життю. От коли людина боїться Заглянуть в своє майбутнє, коли їй страшно, що в майбутньому буде, чи з нею, чи з рідними, чи з країною. І тоді ножки відмовляються йти далі по життю. От. Бачите, як багато є причин невралгії. Якщо ж попрощати та повисвобождати ці стреси, от ці страхи, ці причини, то лікування почнеться і хвороба не повернеться, не стане хронічною і не перейде у спадок дітям. А якщо у вашої рідної чи близької вам людини в сім'ї, то попрощати цей стрес маєте ви для того, щоб допомогти своїй дорогій для вас людині. Любі мої, як прощати стрес, як висвобождати ці стреси із себе, я вам розказувала в попередніх роликах. Так що шукайте, шукайте, переглядайте, слухайте і пробуйте, пробуйте, лікуйтеся самі, лікуйтеся, це допоможе вам, вашим дітям, вашим внукам. От, і цей стрес не перейде спадково у такі ваші наступні покоління. Любі мої, як то кажуть, спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Так що, якщо ви хочете полікуватися, то треба трошки мізками своїми поворушити, а тоді вже і ліки допоможуть. Я вас люблю, я вас ніжно обнімаю, я щиро вам дякую за ваші коментарі, за вашу переписку, за ваші поради, за ваші підказки. Дякую вам. Будьте здорові! З вами була бабка Люся. Побачимося завтра і побалакаємо.